Коли ми робили інструкцію для арифметично-логічного юніта, ми розібрались, як можна обирати операцію, яку ми хочемо зробити, з якого регістру взяти дані та куди записати результат. Але єдине, про що ми ще не поговорили, це про те, як записувати константи в регістри. Згадайте, що в регістри ми записували через входи схеми вручну, а не через інструкцію. В нас немає інструкції, яка б дозволила нам записати число в регістр. В цьому рівні ми цю прогалину і закриємо. Для того, щоб розрізняти, де інструкція для A L U, а де просто для запису даних, в грі пропонується тип інструкції кодувати в її п'ятнадцятий біт. Якщо п'ятнадцятий біт нуль, то ми просто записуємо число в регістр без A L U. А якщо він одиниця, то це значить, що ця інструкція – це інструкція для A L U. Розбиратись з тим, як ця інструкція для A L U має бути сформована, ми не будемо, бо це все ми вже пройшли в попередньому відео. Тут е, нічого нового. А от якщо ми записуємо константу в регістр, то нам треба на вихід схеми дати інструкцію, яка насправді не інструкція, а просто число в цьому контексті. А писати ми будемо це число в регістр A, а тому нам треба буде A на виході схеми оновити в одиницю, а всі інші виходи мають бути нулем. Що ж, почнімо будувати цей компонент. Перетягнемо на канву A L U інструкцію, бо це ми вже робили в попередньому відео, а тому з нього і почнемо. От тільки тепер ми не можемо напряму їх поєднувати із виходами. Результат роботи A L U має бути на виході схеми тільки тоді, коли п'ятнадцятий біт інструкції одиниця, тобто інструкція для A L U. Так що почнемо використовувати компонент Select для того, щоб обирати, що нам потрібно. Перший select піде на вихід R, а керувати тим, що буде йти на вихід R, буде п'ятнадцятий біт інструкції. Так що візьмемо сплітер, приєднаємо його до інструкції, а п'ятнадцятий біт скеруємо в наш select. Якщо він одиниця, то це значить, що це інструкція для A L U, а значить, треба обрати результат роботи A L U. Якщо ж він нуль, то обираємо число зі входу схеми. Це і буде константою, яку ми запишемо. Інший вихід A нам потрібно обрати за такою ж логікою, тому додамо ще один select на канву, який поєднаємо з A.
Якщо тип інструкції A L U, то беремо результат роботи A L U. Інакше це одиниця, щоб перевести регістр A в режим запису. Так само і з іншими виходами на схемі. Якщо тип інструкції A L U, то ми обираємо те, що дає нам A L U. Інакше там має бути нуль. Тому проведемо по select на кожен вихід та поєднаємо їх в аналогічний спосіб. Єдине, що залишається, це поєднати входи схеми із входами A L U. Ми отримали компонент, який розпізнає тип інструкції, чи це запис якоїсь константи в регістр A, чи це інструкція для A L U. Перевіряти, що інструкція для A L U працює, ми не будемо, бо ми це детально розібрали в попередньому відео. А от запис в регістр перевіримо. Згідно зі специфікацією, якщо в нас п'ятнадцятий біт нуль, то інструкція інтерпретується як звичайне число, яке записується в регістр A. А тому, яке б число ми не писали в інструкцію, на виході ми маємо бачити це саме число та прапорець запису в регістр A. Запишемо число сорок два на вхід Y і одразу побачимо, що число сорок два в нас з'явилось на виході R та прапорець запису в регістр A. А значить, рівень пройдено і все працює. Цим компонентом ми додаємо можливість не тільки обирати якісь операції A L U, а ще й записувати константи в регістри. Пишемо число зі старшим бітом нуль, записуємо це число в регістр A. Пишемо число зі старшим бітом одиниця, інтерпретуємо його як інструкцію для A L U. Так що станом на зараз в нас є можливість записувати числа в регістри та обирати A L U операції. І це все за допомогою інструкцій процесора. Тому, в принципі, вже зараз можна зробити послідовність інструкцій таким чином, щоб записати константу в регістр A, скопіювати значення із регістру в оперативну пам'ять, записати іншу константу в регістр A, скопіювати нове значення в оперативну пам'ять по іншому адресу, виконати A L U операцію та отримати результат. Але давайте не будемо поспішати та подивимось, що нас чекатиме в наступному рівні гри.